Здоровенькі були. Випала мені нагода зустрітися з чистим бурбоном. Не індичка, індичка наша, індик не наш. Його я, як то кажуть, взяв на перетримку трохи, тому що він у нас їде далі. Їде до мого доброго приятеля Остапа. У нього є індички бурбони, він собі купив ось цього красеня. А я як на перетримку і передачу маю його віддати. Перетримати і відвести. Ось такий бурбон. Видів я їх тільки по відео і по телевізору, як то кажуть, а це от справжній чистий бурбон. Хороший племенний індик, їде на нове господарство. Ну, це не наш. Я його, як то кажуть, перевожу і передаю. От. Дав йому нашу красуню, тому що думав, що може він буде більш спокійніший, але наші індики, до речі, ще не несуться і не паруються, бо вони от з нашим, ой, бароном товчуться через сітку. Хотів я показати, який той, який цей, але не виходить, тому що вони дуже-дуже сильно агресивні. Барон його скубає. І я думаю, як потовче, мені біди не треба. Ну, ось так виглядає мішаний індик. Аля підканадський, як я його називав, барон наш красень. А так виглядає бурбон. У нього шия така масивна, голова велика. От, може вийде так показати, як він по величині. Він не дується. Я думав, кинув індичку, думав, буде надується, буде великий, такий, як наш, щоб годен було порівняти і того, і того. Потім все ж таки я його ще в кінці зважу, як буду зараз торбу брати. Мені цікаво, скільки, яка вага нашого барона, ви бачили вагу, а цього поки ні. Якось я знімав там про індиків відео і собі потім до мене підійшло, як збільшити вагу мішаних індиків. Я думаю, треба буде придбати собі чи білу широку груду, хоча б індичку, щоб влити свіжу кров. Або можна купити індичку Біг 6. Ну, індичат виростити і лишити собі індичку Біг 6, звичайним схрестити нашим. І я думаю, що вони дадуть хороше потомство і збільшиться. Так, і таким чином збільшити вагу мішаних індиків. Індики я люблю через їхню красу, тому що це такі як домашні павичі. Індички хороші, тому що вони гарно, як інкубатори, вони сидять і сидять. Їх можна підсаджувати на яйця і будуть вигрівати завжди. Індичат — це такий а-ля домашній інкубатор. Ну і гарне поживне, гарне, смачне поживне м'ясо. Так що дасть Бог, будемо живі, здорові, або просто собі на майбутнє, як буду займатися господарством. От, і на рахунок збільшення ваги мішаних індиків, щоб не м'ясо.
Так що дасть Бог, будемо живі, здорові, або просто собі на майбутнє, як буду займатися господарством. От, і на рахунок збільшення ваги мішаних індиків, щоб була кольорова гама на подвір'ї, то можна буде підливати їм ось таких ваговиків, щоб збільшити приріст м'яса, так? Тому що Біг 6 це... Я люблю породу, мішану породу, чим от таку більше кросову, як бігів, ти на місці їх не виростеш, вони дуже великі. Не вдається мені поважити, він ще трохи сумний, бачимо, наш же його скубнув через сітку. І вони вже трохи почубилися, там має крові. Також ми ще, оце наш качур з Франківська, він теж переїжджає на нове господарство до Остапа. Це травневий, вага його 6,5 кг. Вони викопалися там на дощі і вже стали такі чисті, а не брудні. Не вийшло в мене фокусу, не стали вони, як то кажуть, хлопці мірятися, вони стали мірятися силами, а не красою і своєю граційністю. Так що йдемо і будемо пакувати нашого гостя і будемо збиратися в дорогу. Аза змерзла. Минулорічна наша індичка сидить закрита. Верніше, не закрита, а сидить собі в стайні, щось вона поїла і погнала. Та, йдемо пакуватися, Барон. Забираємо твого брата по крові. От він такий, <clears throat> до речі, я не знаю, чи він старший, чи він молодший, не питав, якого віку. В цього борода велика, в цього бороди майже ще нема, тільки показалися за пір'їнки. Шпори в нього чуть-чуть підростають більше, в нашого ще таких шпор нема. І голова бурбона більш така масивніша. От цього, ну я не кажу, що вона делікатна, але така гарна оцей. Навіть цей пімпик, що звисає, такий більш делікатний, а в цього така голова, гух, як комбайна. От такий він. Красень. 10 кілограм, можна сказати. Ось такий красень. Бурбон. Що, що, не бійся, ти їдеш. Перетиснув тобі шийку. От 10-кілограмовий красень, індик Бурбон. Так же само, як і наш Чорний барон. Ну, вага не міняється, 9915, там цей, ну, 10 кілограм. Та як і наш барон, <clears throat> ось такий там далі. Єдине цей так, як на мою думку, спостереження, бачите, який в нього гух грубезний, цього більш тонче, делікатніше, як то кажуть. Цей виглядає такий масивний, грубий, а цей такий витончений, більш кавалерський, але по вазі не відступає Бурбону. Я думаю, що в красі, якби цей надувся і цей, то була б дуже гарна пара. Ну що? Ось таке маленьке порівняння. Не знаю, чи в мене вийшло, чи не вийшло, тому що думки бігали, гадали. Думалося одне, але коли почав збиратися, геть все перемішалося в голові. Але плюс-мінус по вазі він мені сподобався. Ми спаковані. Барон сумує, бо нема з ким битися. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Ми погнали.